Всім привіт і прошу в мій світ. Пару слів про наш розіграш, що вже відбувся. Ось ця пляшечка чотирьохрічного кальвадоса чи яблучного бренді і яблучна грушова пастіла відправляється нашому переможцю. Додивіться це відео до кінця і побачите цього щасливчика. Відгук про сам напій Санта пообіцяв написати в коментарях, а фотозвіт і подяка за участь моїм підписникам будуть в кінці відео. А тепер до головної теми цього відео про інфрачервону сауну, зроблену власними руками і яка працює на здоров'я вже дванадцять років. Нічого не зламалось, тому що зроблено дуже просто, але про все по черзі. Це дуже цікаве відео, тому додивіться його до кінця, ви не пошкодуєте. Зовні для краси спочатку вагонка була покрита пінотексом горіх, а потім яхтним лаком. Тому що зараз, як ви бачите, вона стільки попрацювала і нічого не змінилось. Переходимо всередину. Як ви зрозуміли, нагрівальним елементом в цій сауні є інфрачервона плівка. Але не звичайна, що ложуть на теплий пол, а трошки інша. Сама сауна знаходиться прямо в ванній кімнаті. Це зручно, тому що після процедур ти можеш прийняти ванну, сполоснутися, а не йти кудись розпарений. За стільки років перша і друга сходинки, коли сауна не використовується, іноді слугують як тимчасовий склад. Тому зазнають більших пошкоджень від бутилів, банок та іншого. Що знаходиться в цих кульках, побачите далі в відео. Я навмисно зробив її з трьома сходинками, тому що під сауною знаходиться комора чи склад з таким же об'ємом, як і сама сауна. Тобто це два в одному. І сауна, і склад на одному місці. І займає три метри квадратних, півтора в ширину, два в довжину. Всього-навсього. Туди ми обов'язково заглянемо, що там в мене зберігається. Повна висота сауни два п'ятдесят з утеплювачем. На другій сходинці знаходяться дві бокові плівки, але краще, щоб іще внизу була одна, куди можна було б поставити ступні. Це вже як показала практика. Хочу привернути вашу увагу на світильник. Дуже важлива річ, яка придає комфорт в сауні, наче лучики сонця по сторонам, а знизу і зверху серце, яке дає світло. В очі не лупить, але і має такий приємний полумрак, там, де сидять люди на рівні очей. Але при всьому книжку можна читати, все видно.
Таке світло з надітим світильником в цій стороні. Але там є одна хитрість, щоб було таке затемнення. Давайте я його зніму і ближче покажу. Зроблений він із ясеня, звичайно, нічим не покритий і без єдиного гвіздка чи шурупа. А ось і хитрість, щоб в очі не било світло. Використовую кольоровий папір, тонкий. У дочки колись випросив. Тут зараз жовтий і зелений колір. Мені він підійшов якнайкраще. Використовую в сауні звичайну лампу розжарювання шістдесят ват. Світлодіодні, думаю, бистро б переграли б. Навішуємо на саморізи і получається ось така краса. Це підставка під ноги, але її можна використовувати як спинку вертикально, повертати різною стороною для зручності, ставити стопи чи ложити ікри, щоб ноги були трошки вище. Порівняйте різницю в освітленні з світильником і без. Сауна всередині і ззовні зроблена з вільхової вагонки. Всередині нічим не оброблялась взагалі і зроблена з короткої і середньої вагонки, яка була в мене. І все те, що залишилось від другого поверху і дитячої та сходів в домі. Все пішло в діло. Щось вирізалось, відрізалось, навіть вагонка підбиралась одна до одної. Шліфувалась обов'язково. А ззовні вже покупалась нова. Майстри знають, про що я кажу, щоб було менше відходів.
Ще одна важлива річ – це упор для спини чи боковушка. Якось так. Підбирав цей вигин поперековий і шийний, щоб було комфортно сидіти і розслабитись. А то де я не бачив в рекламах чи покупних саунах за дві тисячі доларів і більше, завжди сидять сутулившись, як тут розслабиш спину. До речі, про дві тисячі вони так і коштують, і більше. А я вам розповім, як її зробити за копійки, самому, в наступних відео. Тому що треба зробити? Правильно, підписатися на мій канал, поставити лайк, ну і написати коментар, цікава ця тема чи ні. Хто пам'ятає цю панаму з літніх відео? Так, вона із сауни. Тому літом на вулиці, а зимою в сауну. Хоч температура не піднімається вище п'ятдесят градусів, але голову треба покривати і піт витирати тільки стовідсотковою бавовною. Ідемо далі. Що це в тебе за трава мурава, спитаєте ви? Це вже моя винахідливість і ноу-хау в інфрачервоних саунах за стільки років використання. Це меліса, а це звичайна сосна. Новогодню ялинку я не викидаю і збираю ці ялові гілки для сауни. Ну і лаванда. Але можна і липовий цвіт. Але тут треба бути уважним з травами, щоб не нашкодить. Всі ми різні, але про це все в наступних відео. Буде цікаво і корисно для здоров'я. Інфрачервону плівку, я думаю, що всі знають. Але та, що використовується в саунах, наприклад, як у мене, Рексва, виробництво Південна Корея, за дванадцять років праці тільки трошки покоробило її де-не-де. Тільки тому, що я її не прижав планками всередині і по бокам. Що я й зроблю в наступному чи другому відео далі. І покажу, як буду робити і кінцевий результат. Ця плівка просто потужніша, чотириста ват на один квадратний метр. А в мене три метра квадратних. Це шість метрів по п'ятдесят сантиметрів шириною.
Тобто в годину ці шість метрів погонних чи три метри квадратних будуть споживати тисячу двісті ват, один і два кіловата. Вся процедура від нагріву сауни і прийому процедури займає приблизно два з половиною кіловати. І всього-то. Спочатку в мене стояв терморегулятор, але з часом він став просто зайвим. А тут я просто вмикаю сауну, вона нагрівається до температури сорок три градуси, і я заходжу. І виходжу, коли там сорок вісім п'ятдесят. А потім виймаю вилку з розетки, все дуже просто. Якраз цього вистачає, щоб прийняти сеанс інфрачервоної сауни. Так, ну а що ж тут у нас під сауною? Місця там капець. Я вже й не знаю, що б я й робив без цієї комори. Чого тут тільки нема. І брусочки вимоченого підпаленого дуба для вина і дистилята, лепістки роз для лікера, сушка на рік чи два. Так як моє хобі – це виноробство і крафтові спиртні напої, різні види пляшок від преміальних до винних, шампанського, приблизно двісті штук мінімум. Це тільки огляд. Далі буде, як правильно приймати інфрачервону сауну з огляду на мій дванадцятирічний досвід, зі всіма нюансами, кому можна, для чого, кому вона протипоказана. А тепер підсумок розіграшу серед підписників. Ну що ж, от пройшов наш розіграш. Переможцем став Санта. І вибрав він яблучний кальвадос. Якраз перед вами ось цей яблучний кальвадос, який був на відео. Дякую вам за підписки, за коментарі. А далі обов'язково ще будуть розіграші, так що не переживайте, не переймайтеся, хто не виграв. З цим напоєм я ще передаю ось таку пастілу. Вона зроблена з таких же самих яблук. Всім гарного дня чи вечора, хто коли подивиться. Дякую ще раз за участь у розіграші. Ми, ми кажемо вам до побачення і до зустрічі на нашому каналі.